Вітаємо вас! Ви дивитесь програму «Студія Плюс». У ній ми розкриваємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити вам настрій.
І розпочнемо з традиційного історичного флешбеку, аж саме сьогодні, двадцять другого серпня, у тисяча сімсот сімдесятому році Джеймс Кук на, е, під час свого першого навколосвітнього плавання достиг берегів, е, сьогоднішньої Австралії. Однак назвав він її саме Новим Південним Уельсом і оголосив власністю британської корони.
Щонайменше сорок тисяч років до перших європейських поселень, тобто десь у вісімнадцятому сторіччі, територію Австралії, Австралії населяли аборигени. А вже потім туди почали привозити американців, які повинні були, ну скажімо, тюремних, тюремних ув'язнених. Ну а нині Австралія є досить таки розвиненою країною, і їхня, її кількість перевищує двадцять один мільйонів осіб.
Ну, потрібно сказати, що Австралія досить цікавий континент своїм кліматом і який знаходиться, ну, можливо, на щастя, подалі від різних таких політичних сутичок і тому подібного. Також цікавий факт, що саме сьогодні, в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, підписана перша Женевська конф-, е, конвенція. Е, і під час неї було проголошено утворення Товариства Червоного Хреста. Потрібно сказати, що, е, Червоний Хрест – це міжнародний хру-, е, рух, який називається Міжнародний рух Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Е, Він вважається саме гуманітарним рухом, в якому бере участь близько дев'яноста семи мільйонів, а, чоловік по всьому світові. Це є, власне, волонтери і добровольці. А метою діяльності цього руху є захист людського життя та здоров'я, запобігання людським стражданням, також полегшення людського життя. І, а, це все проводиться незалежно від раси або релігійних якихось переконань.
Хочу сказати про те, що от від організації, скажімо, Червоного Хреста до нас у школі, наприклад, постійно збирали якісь кошти, тобто можемо купувати якісь марки або можемо переносити одяг, і, відповідно, потім це все направлялося тим людям, які саме потребували коштів, наприклад, малозабезпеченим сім'ям або багатодітним родинам. Тобто таким чином це підштовхує нас до того, аби ми думали іще про когось, окрім себе. А далі тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік Христіан Генріх відкрив астероїд сто два Міріам. Чому астероїд, власне, так назвали? А все тому, що вирішили назвати його на честь Міріам, біблійної героїні, сестри Мойсея.
Саме цього дня народився також відомий американський письменник Рей Бредбері, один із найвідоміших взагалі письменників сучасності, і його він сам пише фантастику. А автор близько чотирьохсот літературних творів, з яких і романи, і оповідання, і вірші, і есе, також це п'єси для театру, радіо, теле і кіно. І також він ще писав і кіносценарії. А твори письменника, вони є зазвичай дуже впізнаваними саме за своїм емоційним, ну а також безліч іншими забарвленнями, які мають певні свої характеристики. Ну а також, на думку критиків, Бредбері є просто унікальним творінням американської літератури.
Власне, це вся інформація, з якою ми, якою ми хочемо поділитися з вами на цю мить, але це ще не все. Ми маємо для вас багато цікавих фактів, класних спілкувань, тож дочекайтеся нас, ми зустрінемося буквально через кілька секунд. А до нас на гостини завітали представники патрульної поліції у Черкасах. Це Сергій Олійник та Олександр Кокоба. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю. У нас е, така з'явилася інформація, що з дванадцятого серпня розпочався місяць безпеки дорожнього руху. Так? А, і у нас на запитання а, таке, а наскільки великих змін внесла поліція щодо контролю за вулицями?
Значить, дійсно, з дванадцятого вересня, згідно наказу шістсот сімдесят четвертого Міністерства внутрішніх справ Національної поліції України, проводиться місячник безпеки дорожнього руху. Пов'язано це з тим, що за поточний рік відбулася дуже велика кількість, ну, по всій Україні Д Т П, в тому числі з травмованими, з загиблими, дуже велика кількість, коли зникають автомобілі з місця Д Т П, їх там дуже тяжко потім знайти для того, щоб притягнути до відповідальності. Тому міністерство запровадило такий, такий місячник безпеки дорожнього руху, щоб усіма силами зібратися відповідними там органами, продумати там прописаний відповідний детальний план заходів для того, щоб виправити цю ситуацію на краще.
Чи є у вас статистичні дані для того, аби дізнатися, збільшила кількість Д Т П чи зменшилась?
Так, звичайно, є статистичні дані є. З початку нашої діяльності, а саме з першого березня, як відомо, управління патрульної поліції в місті Черкасах з першого березня почало свою діяльність. Відбулося, якщо говорити про Д Т П без травмованих, то шістсот вісімнадцять Д Т П взагалом було, точніше, а п'ятсот вісім із них без травмованих. Нас більш цікавить з травмованими, оскільки без травмованих це пошкодження автомобілів, можливо, навіть незначне, якісь подряпини, а особливу увагу заслуговує саме з травмованими.
По- З початку, з першого березня дві тисячі шістнадцятого року відбулося сто десять Д Т П з травмованими. Порівняти з минулим роком е, немає можливості, оскільки ми тільки щойно розпочали діяльність, тому ми можемо порівнювати по місяцям, як, яка тенденція помісячна. Якщо говорити за е, квітень-травень, було по двадцять дев'ять Д Т П з травмованими. Е, е, в- Потім в, е, в липні е, бу- е, Д Т П пішов, пішов зрі-, точніше не зріст, а спад Д Т П з травмованими, двадцять одне відбулося. З початку серпня е, десять Д Т П з травмованими, та з моменту початку е, даної операції, е, заходів щодо місячника безпеки дорожнього руху пішло на зменшення, оскільки звертаємо увагу на безпеку руху, особливо всього одне Д Т П з травмованими. Ось така статистика.
Якщо говорити взагалі про причини, як на вашу думку, чому от саме виникає така ось статистика?
Ну, основні причини, вони, ну, взагалі, є відповідні категорії, вони стабільні. Це керування в нетверезому стані, перевищення швидкості, порушення правил маневрування, порушення правил перевезення пасажирів, порушення правил проїзду пішохідних переходів, наїзд на пішоходів, виїзд на смугу зустрічного транспорту, порушення правил проїзду перехресть і так, і так, і так далі. От, ну, можна от виділити основні, скажімо так, найбільші порушення, які призводять до найбільших пошкоджень або травматизму громадян. Це перевищення швидкості. От з початку березня, з першого березня дві тисячі шістнадцятого року, значить, відбулося двадцять дев'ять Д Т П з потерпілими, п'ять із них загинуло, тридцять чотири людини в цих Д Т П постраждало, тобто отримали травми. Порушення правил маневрування, двадцять три Д Т П, з них тридцять постраждало, і порушення правил проїзду перехресть, це тридцять два Д Т П, і п'ятдесят шість осіб в них постраждало. Це такі основні е, причини.
Чи є якийсь варіант вирішення цієї проблеми для того, аби зменшити кількість потерпілих?
Так, звичайно, значить, робиться постійно детальний аналіз, визначаються особливі місця концентрації Д Т П. В місті Черкаси це близько п'ятнадцяти таких перехресть, де відбуваються найбільш частіше Д Т П з потерпілими. І то аналізуємо вплоть до дня тижня, от, який це день, який це час, час доби. От, і в ці часи, в цей період ми наближаємо туди наряди на ці перехрестя, щоб вони там регулювали, слідкували за дотриманням правил дорожнього руху, от, там, при регулюванні перехресть, якщо це є необхідність. Тобто от, от такі заходи.
А якщо ви сказали говорити про е, час доби, то це переважно обідня перерва, от мені здається, чи ні?
От дивіться, значить, Як правило, це відбувається е, зранку, це з дев'яти до десяти годин, потім ну, в обідню, в обідній час це з тринадцяти до чотирнадцяти і, значить, з шістнадцяти там, ну, до вісімнадцяти взяти. Оце такі три періоди, коли відбувається найбільша кількість Д Т П з потерпілими в місті Черкасах.
А чи можете дати якісь зараз поради нашим глядачам для того, аби, можливо, вони були уважніші, для того, аби, можливо, не перевищували швидкість, для того, аби вони у майбутньому уникнули от таких от ситуацій?
Так, звичайно, потрібно, перш за все, це дотримувати, дотримуватись правил дорожнього руху. От, не розмовляти по мобільним телефонам, тому що це відволікає увагу, там буквально одна секунда, одна мілісекунда іноді вистачає для того, щоб водій відволікся, і дорожня обстановка так трапилась, що водій потрапляє в Д Т П і іноді навіть до смертельних випадків. Звичайно, це прищіпуватись ременями безпеки. От, це дає змогу зберегти життя іноді. Тому це такі дуже важливі фактори, на які водії, скажімо так, вони не звертають увагу, але це дуже важливо. Тому, в принципі, ми проводимо профілактичні заходи щодо цього, ми проводимо роз'яснювальні роботи, ми штрафуємо водіїв для того, щоб таких ситуацій уникнути.
А щодо штрафів, чи зросла їхня, от сказати, вартість штрафу в порівнянні з минулими роками, чи вони навпаки от залишились незмінними?
Е, Штрафи на даний час порівняно з минулими роками не змінюються. Лише останнім часом, але не менш важливо, піднявся штраф за вживання алкоголю та керування в подальшому транспортним засобом в стані сп'яніння. Е, Штрафи значно зросли з, з мінімального трьох тисяч чотирьохсот гривень зріс до десяти тисяч двохсот гривень та автоматично з позбав- з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. Тобто, що це означає? Це вилучається посвідчення водія на рік, щоб людина не мала змоги е, керувати транспортним засобом. А решта е, залишилася на тому ж рівні, якому і були. Наприклад, е, за порушення правил розмітки, знаків двісті п'ятдесят п'ять гривень, за проїзд на червоне, червоний сигнал е, світофору чотириста двадцять п'ять гривень. Ну, це такі основні штрафи.
За розмову по мобільному телефону, до речі, теж чотириста двадцять п'ять гривень. Штраф доволі такий суттєвий.
Угу.
От, тому це не тільки може вам там життя врятувати, да, ви будете безпосередньо зосередоточені тільки на дорозі, але ще і, якщо вас поліцейський зупинить і оштрафує, ви ще збережете чотириста двадцять п'ять гривень.
Варто, щоб ви, любі глядачі, скористалися цими порадами. А щодо п'яних, ви сказали, от цікаву кількість людей, які зловживають спиртним і сідають у такому стані за руль, збільшилась чи змен-, зменшилась?
Так, знову ж таки, порівняно з минулим роком сказати не можемо, е, а порівняно з місяцями, ну, в середньому е, одинакова кількість постійно виявляється, не зменшується і не збільшується. Ну, можливо, один-два в одному місяці менше, інший більше, ну, це не така вже велика статистика, щоб говорити, там, що збільшилося або зменшилося. З початку діяльності, з першого березня, Виявлено чотириста чотирнадцять осіб, які керували в стані сп'яніння транспортними засобами. Із першого серпня виявлено вже сорок осіб, які керували в стані сп'яніння транспортними засобами. Ось така статистика. Бажаю бути кращою, звичайно, щоб е, поменше було осіб, які керують в стані сп'яніння, але люди нехтують своєю безпекою, безпекою інших осіб і дозволяють собі сідати за кермо в стані сп'яніння.
А скажіть, будь ласка, от водії у такому стані – це переважно жінки чи чоловіки?
Ну, звичайно, це переважно чоловіки, які більше, ну, жінок, можливо, можна сказати, там відсотків, може, декілька відсотків і буде, що жінки. В основному чоловіки керують в стані сп'яніння.
Любі чоловіки, звертаємося до вас, якщо ви вже вирішили випити, будь ласка, не сідайте за кермо. Прохання від патрульних і від нас, простих жителів Черкас.
А останнім часом ще також почали ремонтуватися дорожні шляхи, проводяться дорожні роботи. Чи долучаєтесь ви до цієї роботи і як саме?
Е, Так, звичайно, е, е, перед початком ремонту або ну, під час ремонту спів, значить, є тісна співпраця, тому що деякі види робіт вони передбачають там неможливість руху по м, даній там ділянці доро- дороги. Тому нас попереджають, ми ставимо об'їзди або перекриваємо дороги, або регулюємо перехрестя, якщо це необхідно. От, дуже часто вимикають, доводиться вимикати там світлофорні об'єкти для того, щоб там десь пере- поремонтувати дороги. Тому приймаємо безпосередню участь, регулюємо, м, допомагаємо, щоб не було ніяких небезпечних моментів, пов'язаних з Д Т П.
А скажіть, будь ласка, от ми говорили сьогодні про кількість Д Т П, і в основному тут грає людський фактор. Ну, уважність якась, так, нехтування правилами дорожнього руху.
Так.
А чи буває так, що, наприклад, розмітки немає, чи погана дорога, і це впливає також на дорожньо-транспортну пригоду?
Так, звичайно, звичайно, буває таке. Водії попадають в ями, відпадають колеса. От, звичайно, буває. Розмітки немає, зараз проблема, але, в принципі, міська влада м, робить видимі результати щодо усунення цих проблем. По-перше, ремонтуються дороги. М, Ну, з розміткою поки що, м, скажімо так, питання залишається актуальним, тому що розмітки в місті майже, майже немає її, але е, є видимі результати по тому, що нанесені е, пішохідні переходи. От, близько шістдесяти пішохідних переходів по місту освітлені, от, в нічний час доби, вечірній, ну, темний час доби. Тому, в принципі, ну, прогрес є, але він бажає на краще.
Щодо знаків дорожнього руху, цікаво, чи це оновлюється, чи ставляться на місце, можливо, поламаних, нові?
Так, е, значить, в управлінні патрульної поліції є відділ е, безпеки дорожнього руху. От, працівники е, цього відділу, ну, їхня задача – це обстеження е, вулично-шляхової мережі, знаків, розмітки, там, подання в, до міськради відповідні е, підрозділи управління інформації щодо усунення цих проблем, цих недоліків. Тому співпраця є тісною. От, е, Наші працівники виявляють такі проблеми, недоліки. Зокрема, зараз в місті не, не вистачає близько трьох тисяч знаків. От, деякі знаки потрібно там забирати, деякі знаки потрібно там нові ставити, в тому числі розмітку, в тому числі ямковий ремонт. Тобто такі самі основні проблеми, ну, більш-менш там місто намагається реагувати, але це все залежить також, і ми розуміємо, від фінансування. От, але ну, взаємодія така йде, проблеми виявляються і малими, звичайно, темпами, але щось, щось виправляється, щось десь, щось десь стає кращим, скажімо так.
Ви ще говорили, що от з'явилися ці освітлювальні пішохідні переходи. А чи зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод із пішоходами на пішохідних переходах?
Звичайно, в темний час доби, ну, це дуже впливає, тому що йде пішохід, водій, пішохідний переход освітлюється, водій це бачить і, звичайно, вибирає безпечну швидкість для того, щоб або пропустити пішохода, тому, звичайно, зменшується.
Е, Досвідчені водії вже знають, можливо, ті райони, які варто оминати у часи, коли люди повертаються з роботи або не їдуть, ски- або е, тільки їдуть на роботу. Скажіть, будь ласка, все ж таки райони, а, де найбільше відбувається дорожньо-транспортна пригода?
Дивіться, зараз я вам безпосередньо зачитаю такі наші перехрестя з так, місця концентрації Д Т П. Так, це, ну, тобто цей аналіз робиться він вже е, роками. От, самі основні це де відбувається Д Т П з потерпілими, от, а також з, на жаль, загиблими. Це перехрестя вулиць Смілянська, Надпільна, перехрестя бульвару Шевченка, вулиці Байди-Вишневецького, перехрестя вулиць Надпільна, Симиренківська, Шевченка, Горького, Надпільна Небесної Сотні, Благовісна Чехова, Смілянська тридцять років перемоги, Надпільна Пастерівська, по вулиці Смілянська біля будинку номер сто двадцять дев'ять, там відбуваються Д Т П з потерпілими, Благовісна Грушевського, ну, їх є п'ятнадцять, тобто, ну, да, да.
Ну, це основні такі, скажімо, базові. Угу.
От ці місця, тобто наближаємо наряд, патрулі, коли патрулюють, у них є відповідні свої квадрати, і вони знають ці місця, і там, якщо в них немає виклику, наприклад, або коли годинний пік, да, коли у нас ми зробили аналіз, по, в ці часи відбувається найбільша кількість Д Т П, патрулі наближаються до цих перехресть для того, щоб контролювати і безпеку дорожнього руху.
Останнім часом ще на дамбі з'явився патруль. З чим це було зв'язано, яким чином?
Це було зв'язано з, ну, оцей ділянок дороги, він є одним з найбільш аварійних в області. От, тому патрульна поліція вирішила, ну, взяти на себе таку відповідальність і контролювати цей відрізок дороги, ну, от, щоб наші громадяни були в безпеці, скажімо так, на дорозі. От. І так, патрулюють, відпрацьовують, профілактують, значить, реагують на порушення правил дорожнього руху, от, перетин суцільної смуги, обгони, от, те, що впливає там на Д Т П, тому що там скоростя високі і, як правило, Д Т П, які там відбуваються, це Д Т П з потерпілими. От. Така ситуація.
Ще один, а, ще один такий, знаєте, момент. Пішоходи а, бувають також наскільки неуважними або нехтують правилами дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, як пішоходам потрібно звертати увагу на те, як вони переходять вулицю, як вони переходять дорогу?
Ну, звичайно, пішоходи також є учасниками дорожнього руху, тому повинні також дотримуватися правил, встановлених дорожнього руху, не поспішати переходити через пішохідний перехід, подивитися, переконатися, що відсутні автомобілі. Е, У темний е, час доби бажано, щоб пішоходи мали на собі, на своєму одязі світловідбиваючі елементи, що значно е, е, допомагає водіям е, значною мірою е, при русі в темний час доби, оскільки без освітлюючих елементів дуже важко на дорозі водієві помітити пішохода. Тому елементарні правила, е, дотримання елементарних правил дорожнього руху та правил власної безпеки – ось запорука, щоб не потрапити в Д Т П, не стати учасником.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь штрафи? Тому що є черкащани, які переходять дорогу там, де немає пішохідного переходу. Вони також нехтують тим, що горить червоне світло, тобто вони, чекаючи зеленого, йдуть собі на червоне.
Так, відповідальність встановлена Кодексом України про адміністративні правопорушення за порушення правил дорожнього руху пішоходами. Як ви кажете, перехід в невстановленому місці, але штрафи, звичайно, бажають тут бути краще, оскільки там п'ятдесят гривень штрафу, вони не сильно впливають на наших пішоходів.
А чи відбувалася взагалі система штрафування пішоходів? Мені здається, якби така хвиля накрила Черкаси, то черкащани почали б думати про свій, про свої гроші, про кишеню і почали переходити у правильному місці дорогу.
Таких заходів, щоб масово саме звертати увагу на пішоходів, звернення уваги на пішоходів, відпрацювань таких у нас не було. Проте, але все ж таки під час роботи звертається увага як на будь-які інші порушення і також на порушення правил пішоходами.
Ну, і хочу додати, що, в принципі, реагують патрулі, якщо бачать, що людина переходить дорогу в невстановленому місці, це призводить до яких там небезпечних ситуацій на дорогі. Обов'язково водій, я вибачаюсь, пішохід, він притягується до адмінвідповідальності. Виписують постанови, складають адмінматеріали на пішоходів, це вже, ну, непоодинокі випадки. Тобто за цим патрулі стежать дуже, дуже і дуже, скажімо так.
Да, Шановні глядачі, хочеться звернутися до вас. Якщо такі вимоги ставлять перед вами, це не означає, що тут якісь примхи. Це знову ж таки для того, аби зберегти ваше життя і життя водія.
А з початком роботи поліції суттєво зменшилася кількість тих водіїв, які неправильно паркуються. А чи зараз ви проводите таку от роботу, аби знайти тих людей, які стали там не, не припаркувалися на парковці, чи десь стали пообабіч там бульвару? Як саме ви з ними дієте?
Ну, м, все від- відповідно до правил дорожнього руху. Є відповідні знаки, м, і під якими не можна паркуватися. Там, як правило, там зупинка заборонена. Да? Ну, в принципі, в принципі, порівняно з початком нашої роботи, з березня місяця, то ситуація набагато покращилась. От, тому що м, ми цей такий період перебороли, от, дали зрозуміти водіям, що за це є відповідальність. От, е, було дуже багато штрафів, дуже багато м, криків, ругані і м, всяких конфліктів з цього приводу, але, в принципі, водії вже краще стали м, дотримуватись правил дорожнього руху, от, паркуватись. Ну, скажу так, загалом е, таких глобальних проблем з паркуванням в місті Черкаси немає. От, порівняно, наприклад, з тим, я працював до цього в Києві, от, то я б сказав би, їх, <laughs> можна сказати, їх взагалі немає. От, звичайно, є, м, е, але вони в менше, в меншій кількості. М, Але, в принципі, водії реагують, водії розуміють, і ситуація виправляється.
Ще один момент. Незабаром перше вересня. Чи буде якось патрульна поліція спостерігати за тим, аби було менше проблем, скажімо, з дітлахами?
Так, звичайно, зараз також е, проводяться заходи. Е, Відповідно до, <clears throat> до цього, е, значить, е, безпека дорожнього руху, це наш відділ, він обстежує зараз вулично-шляхові мережі, ну, там навколо шкіл, е, десь будуть е, домальовувати розмітку, десь встановлювати додаткові знаки, десь будуть е, встановлювати так звані лежачі поліцейські. От, е, також у нас діє програма «Шкільний офіцер», тобто це співробітники поліції, які займаються тим, що вони м, е, проводять такі агітаційно-навчальні м, заходи для дітей. Тобто приходять в школи, в табори, в дитячі садки, м, проводять лекції, там, ну, тобто діти маленькі, там, м, в ігровій формі, тобто переносять такі, ну, мініатюрні там, знаки дорожнього руху, там, пішохідну розмітку, там, ну, і таке інше. Ну, от, розказують про елементарне дотримання правил дорожнього руху. Тобто обов'язково ця робота йде, відбувається, ну, тобто, щоб вивчати, навчати молодь вже людей з, з малку.
То поліція вже до першого вересня також готова, так?
Готуємось, так.
Угу.
Чи буде ще якісь нововведення щодо ось цього місячника дорожньої, за саме слідкування за дорожньою безпекою?
Так, в принципі, планується ще е, до всього е, це розширення меж патрулювання не тільки в місті Черкасах, а е, в райони. От, тому що в місті Черкасах ситуація більш-менш контрольована, е, є достатнє забезпечення і технічними засобами, і людськими ресурсами. Тому можемо сказати, що в місті Черкаси ситуація контролюється. Що стосується районів, там зараз є проблема, тому що дуже не вистачає кадрів в районах, відбувається переатестація, там поки що ще нові штати не набирають, працівників є, але їх дуже мало. От, тому ми будемо їм допомагати, будемо розширювати свої межі патрулювання, виїжджати в інші райони області для е, наведення порядку і там.
Що ж, дякуємо вам за те, що завітали до нас на гостину, поділилися з нами корисною інформацією.
Дякуємо вам.
Сподіваюся, дякую. Сподіваюся, що наші глядачі обов'язково врахують все те, про що ми сьогодні з вами говорили.
Бажаю вам плідної роботи, аби от саме кількість Д Т П поступово зменшилась і аби робота саме дорожніх шляхів покращилась.
Дякую.
Дякуємо.